Ціни на нерухомість в Україні на найближчі шість місяців. Одразу скажу, що я, ми будемо говорити про ціни на нерухомість, ту, яка віддалена від лінії бойового зіткнення, тобто загальну масу території України, не про прифронтові зони. Наразі ринок нерухомості відчуває себе досить стабільно, тобто ціни різко не піднімаються і не падають. Стабільний попит, немає ажіотажу, немає якихось всплесків. В минулому карти нам вказують на серйозні сплески, які піднімали ціну на нерухомість, які навіть призводили до конфліктної ситуації. Тобто люди не розуміли, чому в країні, яка веде війну, яку бомблять, так сильно піднімаються ціни на нерухомість. У майбутньому я б сказав, що рин, е, ціни на нерухомість на вторинному ринку, тобто в старих, в старому фонді, будуть помірні і стабільні. Вони не будуть особливо ні підніматися, ні падати. В новобудових гарних локаціях ціни будуть помірно зростати. І карти нам вказують на можливе всплескове зростання нерухомості, цін на нерухомості в таких, знаєте, топових локаціях, локаціях брендових, іміджових, е- крутих класних Ж К, престижних місцях. Там може бути значне або почати значно рости ціна. Ну, як я бачу, там з весни. Е, карти нам показують дві категорії осіб, які будуть стабільно тримати попит на нерухомість в Україні. Перша категорія – це ті, які захотять зберегти свій капітал і будуть якби ніби собі говорити, потрібно купувати, аби не пізно. І другі – це які будуть купувати для себе, для свого сімейного затишку, для сім'ї. Це будуть сімейні покупки. Я так розумію, люди, які будуть якби скидувати свої активи, будуть купувати нерухомість у віддалених від прифронтових зон квартири, будинки для себе, для сім'ї. Тому відповідь на дане запитання наступне. На найближчі шість місяців старий фонд, ціни будуть на стабільному рівні, новий фонд – помірне зростання і брендова нерухомість в топових локаціях може подекуди зазнати різкого злету цін. Всім міцної волі, до наступних зустрічей.